У роздумах додому повертаюсь, переплітаються в голові думки. Сьогодні я ще жити залишаюсь, не проливає мама сліз гірких. Завіз продукти там, де є потреба, під звуки вибухів віддав старим жінкам. Мені грошей за це ніяк не треба, лише спокою всім чоловікам. Сьогодні Україна потерпає від злих людей, від задумів лихих, а миротворців Бог оберігає, дорослих любить і дітей малих. Моліться, люди, вірте, Бог вас чує, допоможіть тому, хто потерпів, бо хтось не знає, де переночує, бо ворог знищив тисячі домів. Нехай попри усі тривоги у серці залишається любов, бо встане Україна ще на ноги, і будемо у мирі жити знов.
Друзі, вітаю! Сьогодні я познайомлю вас ближче із героєм програми попередньої, який свої почуття, емоції та думки висвітлює саме у віршах. Це 25-річний волонтер із села Чорниж Волинської області, який є свідком жахливих подій війни, а також зруйнованих доль. Він не один раз буває саме у найнебезпечніших місцях нашої країни, де і ділом, і словом допомагає українцям, які там залишилися. Я знайомлю вас із Олексієм Сидорчуком. Привіт, Олексію.
Привіт, Галина.
Отож, мені відомо, що ти із своїм братом Михайлом, а також із другом Олександром нещодавно повернувся із сходу України. Звідки саме?
Так, за 2 дні до зйомки ми повернулися з міста Бахмут, що на Донеччині.
Що ви там бачили і який фронт робіт робили ви як капелани, як волонтери?
Допомагали цей тиждень створювати пункт незламності, а саме встановлювали, збирали душові кабінки, в яких люди зможуть прийти і прийняти гарячий душ. Також були встановлені пральні машини, сушильні машини, тому що в цьому є дуже велика потреба як в цивільних людей, які там лишилися, і також в наших військових.
Ви, звичайно, стикаєтеся із небезпекою. Ваше життя також підлягає загрозі.
Так, і цього разу, як і кожного, були небезпечні моменти, тому що це є зона активних бойових дій, але ми до цього звикли вже, напевно.
Тому ми робили свою роботу, яку ми мали робити, спокійно. Ми християни, у нас є надія, навіть якщо наше життя закінчиться, у нас є вічне життя з нашим Господом.
Ну, чому ти настільки впевнений в тому, що там буде краще? І ще й з Господом?
Так, дійсно, всім хочеться жити. І мені хочеться жити, і з людської сторони помирати не хочеться.
Ще й в такому молодому віці.
Так, але я розумію, що все рівно прийде момент, коли прийдеться померти. Людина не живе вічно. І є надія на те, що буде вічність з Богом, там, де не буде гріха, де не буде зла, тому що саме гріх є причиною цього всього негативного, що відбувається на землі.
І ми, як християни, розуміємо, що війна – це також наслідок гріхопадіння людства. Не Бог винен у тому, що відбуваються такі події на землі, а те, що вибирає людина, вибирає сторону гріха, а не сторону Бога. І я так розумію, ти прийняв вірою Ісуса Христа в своє серце як Спасителя, і це тебе тримає.
Дуже багато людей на сході нашої країни запитують, коли ти говориш їм про Бога, запитують, а де ж ваш Бог, коли це все відбувається?
До речі, що ви в таких питаннях відповідаєте? Тому що це складне питання.
В таких моментах я відповідаю, що навіть така проста відповідь, якби не Бог дав моє серце бажання і забрав страх, то я б не приїхав би сюди вам допомагати. Тому саме я є свідком того, що я вірю в Бога, і Він мені дає надію і забирає страх, і я можу приїхати допомагати.
Олексію, чи пам'ятаєш ти, коли вперше був написаний тобою вірш саме в час війни, і про що, з яких рядків він починався?
По дорозі до Харкова 28.03.
Це був березень.
Так, це був березень. Вже пройшов певний період часу, тому що початок був дуже такий інтенсивний, дуже багато евакуації людей було, і тоді якби вільного часу було дуже мало. Але вже от в березні більше стало вільного часу появлятися, і був написаний саме перший вірш під час війни.
Ти пам'ятаєш, з яких рядків він починається?
Так, там були такі рядки, задавав питання, ніби для своїх друзів. Чи віриш, друже, що зупиниться війна? Чи думав ти коли-небудь про це? Ніхто не уявляв, яка вона, аж поки не побачили в лице. Ось так починався той вірш.
Чи у твоїй творчості вірш написаний через особливу якусь ситуацію або людину, з якою ти зустрівся саме от в цих небезпечних місцях?
Здебільшого під час війни всі вірші написані після чогось побаченого або пережитого.
Є один вірш, який я посвятив для свого односельчанина. Певний період часу я його писав і не знав його кінечного результату. Він був такий на паузі, я не міг його завершити. Але коли прийшла звістка про те, що загинув наш односельчанин, потім також переживання, також якісь душевні такі болі. І потім знову прийшли деякі слова, які я записав, занотував. І саме той вірш був присвячений на пам'ять про його.
В тебе є вірш, який починається з рядків «Я напишу тобі листа із України». Там є такий рядок, в якому згадуються дитячі очі.
Пам'ятаю, це було в Херсонській області, ми заїхали в одну сім'ю, в якої був зруйнований будинок. Ми привезли їм деякі речі, привезли буржуйку. В тій сім'ї була одна маленька дівчинка, яка розповідала, що в них відбувалося. Вона розповідала, що їй зламали, поламали гойдалку. І вона так, один із моїх друзів сказав, що тато полагодить, і в неї так засвітились очі. Така появилась надія, так, тато зробить. Але потім я дізнав, що в неї немає тата. І це так торкається до глибини душі, це такі переживання. Ну, їх не можна описати словами, але в деякій мірі воно виражається в словах.
Ручки поломали. Бачу.
Качельку поламали тобі, так?
Да. Немає чим кататися.
Ну нічого, тато зремонтує.
Да?
Так.
Я напишу тобі листа із України. Увечері при свічці напишу. Як стихне спів осінній солов'їний, я спокій в Бога стану попрошу. У спогадах перед очима літо, на вулиці старий ліхтар горить, і в кожнім домі вистачало світла. От би вернути нам той час на мить. Тоді, коли черешень повна миска, і сміх дитячий, свіжий хліб з печі. Стоїть біля плити стара колиска, донька схилилась в тата на плечі. Змінився час, повиростали діти, і лютий ворог ранньої весни повиривав, немов з корінням квіти. На страшний бій пішли наші сини. Усі пішли, ніхто з них не злякався. Вже не один життя своє поклав, у когось сиротою син остався, а хтось доньку так на руках і не тримав.
Ти іноді питаєш, як там в Україні? Цікавишся, чи бачив щось страшне? Так, бачив дитячі очі сині, яким батьків ніхто вже не верне. А в тих очах така горить надія на те, що тато прийде, обійме, полагодить будинок, він же вміє, і коли страшно, до себе прийме. Не можна повністю словами передати. Це зрозуміє той, хто пережив. Та волю нашого народу не здолати, бо з нами Бог живий повік віків.
Олексію, яка сфера війни найчастіше тобі болить? Тобто те, що ти, можливо, найбільше описуєш у своїх віршах?
Напевно, болить найбільше втрата людського життя. Те, що діти лишаються сиротами, дружини залишаються вдовами. Не стільки страшно і не стільки цінно те, що втрачається будинок чи щось матеріальне. Набагато більше шкода і страшно те, що втрачається людське життя і втрачається в багатьох людей втрачається надія. Ми, християни, ми дуже щасливі тим, що ми маємо надію, навіть якщо земне життя наше проходить або ж ми щось втрачаємо, то ми будемо мати вічне нове життя. Але багато людей ще, які не пізнали Христа, вони не мають тої надії. І це трошки для них це набагато тяжче переживається, сприймається це все.
Що саме в тобі змінила війна? І чи взагалі якісь зміни відбулися?
Я для себе взяв приклад, що не варто прив'язуватись до земного, не варто свою душу лишати тут, так як є написано в Біблії, що збирати собі скарби на небі, де їх ніхто не зможе ні вкрасти, ні знищити. Для себе я зауважив ще, що не потрібно спішити жити. Жити, сприймати те, що відбувається сьогодні, помічати дрібниці, спостерігати за тим, як горить вогонь. Не спішити десь виходити з дому, не спішити ображатись, старатися дарувати таке душевне тепло, створювати затишок. Я думаю, що війна закінчиться, хоча ми, українці, вміємо і під час війни створити затишок, але коли війна закінчиться, то ще більше і в кожному домі буде затишно і тепло.
Ми сподіваємося в це, що, незважаючи на ці жахіття, у нас вже багато змін відбулося.
І далі буде відбуватися, як ти кажеш, в нашій свідомості, в розумінні речей, в цінностях. Сподіваємося, що це випробування в кінцевому результаті приведе до надзвичайно великих благословенних змін в нашій країні. Олексію, а про що ти будеш писати, коли закінчиться війна?
Так як кожного з нас життя може зупинитись на цій землі, от, але все ж таки ми надіємося, що ми дочекаємось, доживемо до того моменту, коли будемо святкувати перемогу. Я думаю, що напишу все ж таки про перемогу і буду писати про якісь, можливо, спогади, як це все відбувалося. А потім буду писати про любов.
Ми будемо очікувати на нові вірші після перемоги. Про любов, про життя, про спогади. Хай Бог дійсно надихає і всі ці життєві обставини тебе на нове. Олексію, з якими словами ти звернешся сьогодні до українців, які дивитимуться цей ефір, цей випуск за участі з тобою? Що їм сьогодні може дати надію у цей надскладний час?
Для мене надію дає Ісус Христос. Оскільки я в Нього повірив, я Йому довірив своє життя, то саме моя надія є Ісус Христос. І це легко з Ним. Можливо, хто Його не прийняв, цього не може зрозуміти. Але все ж таки, поки ми живі, ми можемо спробувати Його прийняти і це пережити в собі. На кінець хочу залишити кілька рядків із свого віршу, який теж був написаний під час війни. Твори лиш добро усім і повсюди. Тебе поважатимуть добрі люди. І як би нам тяжко тепер не було, любов'ю і добром переможемо зло.